Ви маєте це почути. Цієї ночі сталося те, на що ми так довго чекали. Наші сили оборони провели блискучу, просто ювелірну операцію і знищили гігантську базу шахедів на окупованій території Донецької області, а саме в аеропорту. Кажуть, цю операцію планували прям декілька місяців, і результат просто вражає. Отже, що відомо про такий удар? Це була не просто стоянка, друзі, це була величезна база, де дрони зберігали, збирали, укомплектовували і запускали по наших містах. Наші ракети та дрони відпрацювали ідеально. Так, вам не почулося, це була комбінована атака дронів та ракет. Повідомляється, що 90% запущених дронів досягли своєї цілі, на місці зафіксовані потужні вибухи та потужна вторинна детонація. Ну а це означає, що влучили ну саме туди, куди треба, в склади з боєприпасами та паливом. Хоча ще немає офіційного підтвердження, але OSINT аналітики припускають, що на цій базі могли зберігатися понад 1000, друзі, шахедів і 1500 одиниць боєкомплекту. І якщо це так, то це один із найболючіших ударів по ворогу за останній час.